Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом автоматизації зарядного пристрою для акумулятора. У мене є ось такий зарядний пристрій, досить старий, і в нього ручне регулювання. Тобто можна виставити силу струму і підключити акумулятор, він буде його заряджати. Проте він зупиняти заряд сам не вміє, потрібно контролювати цей процес і виключати його, коли акумулятор вже заряджений. І прослідкувати це також не дуже просто, тому що тут нема вольтметра, і дізнатися, коли акумулятор вже заряджений, теж неможливо там без мультиметра, чи просто, не знаю, засікти час, якусь кількість годин, і після цього відключати заряд акумулятора. Е, якось недавно я дізнався, що є такий контролер заряду, е, його модель H W сімсот сорок дев'ять, і я подумав, що можна його підключити до цього зарядного пристрою і спробувати автоматизувати його. Проте під час підключення виникли деякі моменти, якими от саме я хотів би зараз з вами поділитися. Є в нас зарядний пристрій, який підключається до розеточки. Від нього ми маємо плюс-мінус до акумулятора і безпосередньо підключаємо мінус і плюс. Відповідно, цей зарядний пристрій заряджає його якоюсь там силою струму. Це, це от така звичайна проста схема. Після та ж сама розеточка, той самий зарядний пристрій, включений у розеточку, той самий акумулятор. Проте між ними ми ставимо цей контролер. На вхід в нього є чотири клеми. Значить, мінус, мінус, плюс, плюс. Від е, зарядного пристрою йде плюс і мінус сюди. Відповідно, до акумулятора йде мінус і плюс. По задуму, як це повинно працювати? На цьому контролері ми виставляємо е, нижню і верхню межу заряду, нехай там чотирнадцять вольт і, не знаю, десять і п'ять. І відповідно, Зарядний пристрій подає живлення на контролер. Контролер дивиться, чи заряд акумулятора є в межах, в межах цього вольтажа нижнього та верхнього, і у випадку, якщо акумулятор нижче, має заряд нижче ліміта, нижнього ліміта, відповідно, реле на цьому контролері вмикається і починає заряд, заряджатися акумулятор. Відповідно, як, як тільки заряд акумулятора досягає верхнього, верхньої межі чотирнадцять вольт, тоді реле на цьому контролері вимикає процес заряду. Все би було добре, якби мій, конкретно мій зарядний пристрій не був трошки розумним. Трошки розумним означає те, що якщо до зарядного пристрою не підключений акумулятор, тобто він не бачить якогось вольтажу на цих клемах, відповідно, сам зарядний пристрій не починає подавати на них струм, і відповідно заряд не відбувається. Без того, що подається струм зарядного пристрою, звісно ж, не вмикається сам контролер. Виникла в мене ідея додати ще кнопочку. Ось вона в мене тут є. Це кнопочка, яка замикає контакт тільки коли її натискати, а, ну, а не перманентно включити-виключити. І відповідно ми робимо таку справу. Підключаємо до ось цього, як би це краще зобразити, кнопочку от сюди, і акумулятор, і тут. Якось так кнопочка зображується. Відповідно, що виходить? Ми вмикаємо зарядний пристрій в розетку двісті двадцять вольт. Він не бачить акумулятора і, відповідно, нічого, ну, він не подає струм на клеми. Коли ми замикаємо кнопкою контакти плюс, мінус тут постійно замкнутий на тій платі, відповідно, струм від акумулятора подається на зарядний пристрій, зарядний пристрій бачить, що ми підключили акумулятор, відповідно, він подає струм заряду. І тоді, після цього, вже струм заряду потрапляє на саму платку, на цей контролер, контролер вмикається, він вже тоді дивиться, чи заряд акумулятора в межах виставлених в цій програмі і дивиться, потрібно включити чи не потрібно включити заряд. Якщо е, акумулятор не заряджений, е, тоді релешка замикає ці контакти. Відповідно, ця кнопочка вже ми відпускаємо і процес запущений. Акумулятор заряджається до тих пір, поки він е, не зарядиться до виставленої верхньої межі. Коли струм на акумуляторі, тобто напруга на акумуляторі вже досягла верхньої межі, реле на контролері розмикає і, відповідно, процес заряду акумулятора зупиняється. Все. Включаємо розеточку. У нас е, включився сам зарядний пристрій, проте, оскільки він не подає вольтаж на е, контролер, відповідно, контролер не вмикається. Тепер ми кнопочкою замикаємо е, плюс для того, щоб струм з акумулятора пішов на зарядний пристрій і зарядний пристрій е, включився. Ну, подав струм на, е, подав струм. Відповідно, зараз включився контролер і, е, можливо, можливо, ви почули, як замкнувся е, контакт реле. Ось. Тепер я можу відпустити кнопку, і все залишається в робочому стані. Тепер, якщо я нажимаю кнопку Set, Set, тоді вона показує, як виставлений сам, так, як виставлений, які параметри виставлені. Down дванадцять і дев'ять, up чотирнадцять. Тобто зараз програма виставлена так, що нижній рівень заряду акумулятора повинен бути дванадцять і дев'ять. Відповідно, відповідно, тому при дванадцяти і семи вольтах релешка замкнулася, і зараз вона якби подає струм з зарядного пристрою на акумулятор. Тепер на самому зарядному пристрої я можу збільшити силу струму до одного ампера, для прикладу, чи там менше, і відповідно почався, почався процес заряду. Я там додам трошки більше струму. Зараз ми можемо дочекатися, коли рівень та, дванадцять і дев'ять, це нижня межа, відповідно він буде заряджатися до чотирнадцяти вольт. На чотирнадцяти вольтах він повинен зупинитися. Ось, і він показує, що зараз дев'ять відсотків заряду, вісімнадцять. Тобто зараз відбувається заряд акумулятора до верхньої межі, до чотирнадцяти вольт.
Є також другий нюанс, який мені не дуже зрозумілий. Тобто цей регулятор сили струму, він збільшує якби силу струму. Але коли я його збільшую, наприклад, ну, заряджати акумулятор потрібно по-хорошому десятьма відсотками від ємності. Тобто, так як в мене акумулятор п'ятдесят чотири ампер годин, тоді його заряджати потрібно там на рівні п'ять і чотири ампери. Якщо я буду збільшувати ампераж, відповідно, зразу видно, що збільшується і вольтаж, і це не зовсім те, чого я очікую. Я не знаю, можливо, воно буде по-іншому працювати, якщо акумулятор реально розряджений, тому що цей, ну, зараз є зарядженим. Е, тому наразі я його е, налаштовую лише на один ампер. І можна трошки почекати, коли сила струму, не сила струму, а коли напруга заряду на акумуляторі дійде до чотирнадцяти вольт, і відповідно реле вимкнеться, і процес заряду припиниться. Та, ще буквально трішки можна почекати. Залишається буквально трошечки. Ось, все. Ну що ж, підсумовуючи, можна сказати те, що зарядний пристрій з ручним керуванням можна автоматизувати. Конкретно у моєму випадку деякий функціонал цього контролера працювати не буде. Він також, окрім того, що зупиняє зарядку на верхньо виставленій межі напруги, він також і вмикає процес зарядки на нижньо виставлений. Тобто можна залишити акумулятор під'єднаний, напевно, до якогось споживача, і коли акумулятор розрядиться, він автоматично почне заряджатися. Ця штука працювати тут не буде, ну, але, в принципі, як мінімум, можна автоматизувати зупинку заряду, і це в моєму випадку є досить хороша штука, тому що не потрібно там ходити і перевіряти, чи акумулятор вже зарядився. Ось, е, та. Якщо ви е, знаєте, що є якісь е, в цьому методі підключення недоліки, чи я десь роблю якісь дуже критичні помилки, будь ласка, напишіть мені. Ну і також хочу зауважити, що це є якби експеримент суто мій, е, і заряджати акумулятори, звісно, в квартирі не можна, тому ці всі штуки суто на власний ризик та страх.